Всім доброго дня! Хто цікавиться дану проблему, перестали робити передні фари. Ні ближні, ні дальні не реагують. Взагалі включаєш і ноль. Є підсвітка, можливо, і підсвітка не робити, тут теж є причина, але по суті. Тут є така кнопочка, обично це восьмерка у мене, може в дев'ятці у когось така йде, то стандартом йде. І цій кнопці, я думав, що була проблема. Я спочатку так думав. Що шариться по машині? Перший раз шариться, бо я ще до кнопки не йшов. Думаю, ага, до перший раз дивиться блок. В блоці вроді все в порядку. Подивився предохранитель. Це відповідає два синіх, от я так поклав. Два сині за ближній, два червоних за дальній. І я от дальнє реле і ближнє реле. Я включаю от мігалку, мігалка робить, типу чути, що реагує реле. Я поміняв місцями, теж нажимаю, реагує. Значить, релюшки не полетіли, обидві працюють. Взяв, продзвонив кожну, віцю взяв прозвонку. Ну, можна навіть не прозвонку брати, береш лямпочку з індикацією. Береш плюса і цокаєш тут, провіряєш кожні ці два. Ці кожну з того боку, з того боку провіряєш кожну. І має світитися лямпочка. Що світиться, значить дорожки працюють. Так само тут є два провода. Там теж треба прозвонити. Два контакти. Я прозвонив, теж працювали. Потім я взяв напряму, так само взяв напряму провод, покигнув аж туди, потім сюди, і у ті гандіво, тут мої не видко, я покажу там. Ну, по факту там одинаково. От є ганді отакий слон, там де заходив, от вхід проводів. От я пробував, от туди торкав, бо зелений це є дальній, а той якийсь сіруватий коричневий, це є ближній. Втикав сюди, працювало, втикав туди, працювало, так само і з того боку. Значить, лампочками все в порядку і контактами все в порядку. Я вже грішив на провода, думав, що ж тут не доходить, десь перебиті, або що вже думав, з блока не доходить, що ж. Якісь різні були думки. Я вже прозвонив, думаю, якщо з блока є ток, і там все робить, не доходить так виходить. Що ж не включає на блок. От на блок не дає спрямування. Я потім пішов до цієї вже кнопки, думаю, може точно ця кнопка. І йшов сюди до висновка. От така обична кнопка стандартна, у цих восьмерках, дев'ятках. Може, я не знаю, більше мені мав іншої машини. От йде тут зелений, це він відповідає на блок, він йде. Він відповідає за світло. Ближній і дальній, він там замикає релюшки. От по факту він відповідає за це. А цей коричневий, ну це синій тут приходить. От приходить ще синій, бо я тут цю проблему знайшов. Оце синій виходить, <clears throat> я не знаю, що ж, постійно тут, бо я посідки якісь заробляв. Що ж швидко шуркав, постійно закривав, відкривав, коротше, що ж відійшло. Я таки взяв, подивився, ага, на клемці ці, во, видко, що відійшло, або навіть ну, навіть трималося, я тако пробував, трималося. Але дуже сильно перегоріло. Виходить, що контакту, мінімальний був контакт. Бо фари, самі знаєте, що має велике напряження, воно може давати сильне сопротивлення на провода. І цього провода трохи так може окислятися або перегорати. Ну і по факту я взяв, відірвав.
Коротше, я це відірвав, і все це з'єднав, нове поклав, і проблема от сама по собі рішилася. Ну як по собі, <laughs> знайшов її, звісно. Нажимаю, от підсвітка працює і габарит. Там має срабатувати реле. Але треба, у нас зв'язано оце центральний провод, оце його зліва центральний, зліва центральний. Він зв'язаний з зажиганням. Коли включаєш зажигання, то він ток приходить туди. А коли включаєш, він не йде. Коротше, він має бути зв'язаний з зажиганням, бо без зажигання це ризиковане діло. Коротше, зажиганням зв'язаний виходить, так йде по стандарту заводському, по проводці заводській. Коли включаєш, і він має заробляти. От. Чути, як реле цокати, да? От, я включаю поки ближній. От, поки включаю, бо я ж включав, коли мігалку робила, а коли на постійно не робила. От поки на постійно включається. Все працює на постоянку. От. Все, проблема просто була в одному проводі. І така от проблема, можеш шукати блок міняти, там дорожки дивитися, згоріли, шукати в фарах проблему, в тих всяких проводах. А то може бути елементарно такий проводочок, який не проходив ток. Що ток не проходив, не запускали, виходить цей провод, який дає на блок. Дає блок на живлення, а живлення розпространяється по релюшки і воно вже дає супротив на фари. Факт того, бо тут є центральний постоянний плюс. Тут чорний йде, теж центральний, справа вже виходить. Він на постоянці тут плюс. І є тут жовтий, я просто намотав таке. Жовтий він теж відповідає за підсвітку, за габарити, за підсвітку приборки, за підсвітку передніх теж фар. Він відповідає за це. І теж може бути якась така проблема, теж шукайте тут, от, чи є плюс. Чи проходить тут плюс, чи його нема, чи може сама кнопка не працює. Пробуйте замикати тако плюс з жовтим, тако, оцей типу чорний з жовтим. Якщо напряму робить ні, то значить плюс не проходить. Пробуйте прозвонювати драми, брати мінус і сюди торкати на плюс. Якщо, ну, через мультиметр. Якщо плюс проходить, значить з цим проблем теж нема. Значить проблема або кнопці, або що ж теж треба дивитися по предохранителях. Ну це може бути різна сложність. Ну, у мене така проблема, може комусь поможе. І тут так само, коли включаєш зажигання, плюс має проходити, коли включаєш, має виходити. Коротше, якщо ви не годні, проблема у когось похожа, ви друбуєте провод, складете другий, кинете його просто через ті рами сюди. Тут є така от шина. Тут є така от шина під рулем. І там зелений провод знаходите, отам зелений отакий є. Він вище йде і зелений. І там іншого кольору зеленого нема. Там є великі, грубі, силові. Ну по факту, ой, зараз вам покажу так. О. О, видите, там зелений таке трохи на просвітлення. Бо я від убрав теж ще один провод. Ну по факту той зелений, Оце є, типу, коли зелений включаєш, він запускається. Коли включаєш, він включається. Він, типу, зв'язаний так з кнопкою. Так що можете звідти взяти, якщо не знаєте причину, відкрий провод проходить. Можете звідти взяти і покинути туди в центр, зліва і все. І все буде працювати, проблем не буде з цим. Так що пользуйтеся, кому пригодиться, бо я теж шукав проблему, теж мучився, думав, що я взагалі голубив зразу, що там може бути, не розумів. У мене теж сигнал пропав, коротше, вивів вже на кнопку. Бо а ця кнопка видко пуста, глючить. Ну, коротше, вивів теж там на кнопку. Коротше, нюанси в машині ці ВАЗ, це така машина, що нюанси може багато бути. Робиш одну проблему, появляється дві проблеми. Так що пользуйтеся, кому згодиться, радий був поділитися.